Сьогодні у нас випуск українською, і почнемо ми з мовного питання, а власне з російського новоязу. Щоб ви знали, на початку нашого вторгнення в священну здичавілу імперію місцеві воєнкурви та різноманітні спікери казали, це все невеличка провокація. 15 п'яних ЗСУшників заблукали і випадково перетнули кордон. Потім вони почали казати, що на куражі ці самі п'янички підтягнули кілька танків, але ми їх зараз швидко спалимо. Потім запахло смаленими воєнкурвами, і Мандаріна Садомян почала несамовито молитися. Зараз до неї приєднався з колонії Гіркін, який передбачив цей наступ ще у 2023 році. І за це він ще не відсидів, до речі. Доброго вечора, ми з України. Ви дивитесь проект «Україна в огні». Мене звати Рауль. Я радий вітати усіх наших підписників на каналі «Україна в огні 2», де ми тепер ведемо наш проект і українською, і російською мовами. Зараз від вас чекаю лайки, чекаю від вас перепости, чекаю від вас коментарі. Ну і, звичайно, підписуйте своїх друзів на наш канал. Ну а ми продовжуємо сюжет. Зараз українська армія займає в Курській області плацдарм розміром з Харків і працює на глибину в 30-40 кілометрів ворожої території. Вже підраховано, що ми контролюємо десь 450 квадратних кілометрів, а бойові дії розповсюдилися на 800. В іміджевому плані це повна катастрофа для політичного та військового керівництва Лаптіканди, і тому офіційно ніякого вторгнення немає. В пресі та на телебаченні усе називають ситуація в Курській області, а дії ЗСУ терактом. І саме тому в Курській, Брянській та Білгородській областях введено не військовий стан, а режим контртерористичної операції. Якщо скорочено, режим КТО. Тобто на цю хвилину їм і досі не зрозуміло, хто це зробив, а головне чому.
Показать, а потом это. Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам 6 числа на нашу землю зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Тобто, мы пошли защищать Донбасс, мы поддержали и поддерживаем СВО, а украинцы пришли и разрушили наши дома. Підтверджую, саме так і було. Ви напали на іншу країну, розпочали війну, а потім вона, ця сама війна, прийшла на вашу землю. Тепер ви просите допомоги у свого імператора, бо ви свого часу пристали на його пропозицію трохи повбивати українців. Саме за це я називаю громадян РФ здичавілими. Телевізор та пропаганда вимкнули їм логіку, а потім і мораль. Здичавілі забули, що зло не може увійти в людину без її дозволу. Винен не Путін, винні ті, хто пустив його в свою душу. І тепер немає сенсу плакати про хати, городи та ладу каліну, яку видали замість сина. І вже нема часу розумнішати. Прийшов час платити за рахунками. Платити доведеться кров'ю. Ви самі у 2014 році перейшли на цю валюту. Тепер про перспективи нашого наступу. Очевидно, що перша та друга фаза наступу відбулися неймовірно вдало як у військовому, так і у політичному і інформаційному планах. Ми і досі не розуміємо мети цієї операції, але цілей насправді могло бути кілька, в залежності від того, як підуть справи. Вже зрозуміло, що це не рейд, а щось більш масштабне. Також ми бачимо, що просування наших військ уповільнилося і про захоплення АЕС або міста Курськ мова не йде. Насправді розпочинається третя фаза операції, де ми зрозуміємо і мету, і результати, і наскільки успішним та необхідним був цей наступ. Тепер ми побачимо або вихід наших військ, або спробу закріпитися на території ворога. Найважливішу роль буде відігравати логістика, наявність резервів та наявність ППО і ребів. Ефект несподіваності добігає кінця. Фронт починає ущільнюватися, здичавілі підтягують резерви. Як пишуть воєнкурви, поряд зі срочниками почали з'являтися досвідчені та обстріляні підрозділи. І саме у найближчий тиждень ми побачимо, чи зняв Герасимов війська з Донбасу та з-під Харкова і в яких кількостях. Якщо зніме, під загрозою одразу опиняться усі наступальні плани ворога, і наш несподіваний наступ перестане виглядати авантюрою і матиме тактичне і стратегічне значення. Якщо не зніме і продовжить кидати у бій ненавчених, непідготованих та необстріляних, ми, скоріше за все, втримаємо плацдарм, і ці території стануть важливим аргументом у ймовірних перемовинах.
У будь-якому разі, найближчі 10 діб стануть вирішаючими для нашої операції. На жаль, ризиків дуже багато, але будемо сподіватися, що фортуна буде прихильною до нас, як була з самого початку цієї операції. А ще дуже приємно на цьому тижні уявляти, як Орбан, Лукашенко, Трамп та містер Сі телефонують один одному, а потім Путіну і запитують його, як так сталося, що ідеальна військова машина, машина війни, яка самотужки перемогла Наполеона та Гітлера і відігнала від ворот Риму слонів Ганнібала, прогавила рейд на курян. Щодо місцевого населення, я не виключаю, що дехто може почати думати, що головна мета СВО – довести, що диктатура не є найкращою формою правління навіть для війни, що Путін не Бог, не цар і не герой, а звичайний корупціонер та клептократ, що його 28 акціонерів кооператива «Озера» не збираються виходити проти натівських танків, і Путін стомленим обличчям радянського прапорщика не скаже сакрального «отступать некуда, позади Газпром». Ніхто не піде в останній і безнадійний бій за курян та білян. Максимум, що буде, назустріч українським танкам злетять бізнес-джети, розвернуться та полетять в Дубай, Саудівську Аравію та Турцію. Щоб ви розуміли, ось головна сторінка телеканала «Звізда». СВО йде настільки успішно, що усі новини про бойові дії виключно на території імперії. Коротше кажучи, поки усе йде дуже і дуже добре, але попереду найважливіша фаза нашого наступу. Тому підтримуємо ЗСУ, допомагаємо один одному і віримо, що імперію буде зруйновано. А зараз ви бачите перед собою імена переможців минулого конкурсу. Напишіть нам на пошту, і ми відправимо вам призи. Для усіх інших у нас новий розіграш. Ви можете виграти одну з унікальних моделей авто, які носять на собі шеврони героїчних підрозділів ЗСУ. Це проект наших партнерів компанії Кідісвіт, яка створила лімітовану лінійку шеврони героїв Технодрайв. 10% з прибутку йдуть на закупку ребів для ЗСУ. Подробиці на сторінці Technodrive.ua. Щоб взяти участь в конкурсі, вам потрібно у коментарях під відео на Фейсбуці та Ютубі написати «Слава Кідісвіту». І вже через кілька днів ми зрозуміємо, хто став переможцем. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!